Карітас Одеса У Г К Ц. Це така мережа фондів, яка є в цілій Україні, по цілій Європі, в Штатах, Канаді і тому подібне. Хто ми такі, чим ми займаємося е, на загал, та, щоб було розуміння. Ось. І так само хочу кілька хвилин розказати про те, чим ми займаємося конкретно в Южному. Буклетик, так? Е, хтось хоче, кому буде цікаво потім, ви собі візьмете. Зараз такий час, що треба і це робити, і інше робити. Тому якщо вам, можливо, не треба буде, але вашим друзям, близьким, знайомим колись буде якась потрібна допомога, ви завжди розумієте, що можете звернутися і по можливості отримати допомогу. Будете підходити собі реєструватися, отримати продуктові набори.
Значит, все, кто по, по проспекту Мира, у кого адрес, становитесь сюда, все, кто Будивельники, Приморска, сюда.
Доброго дня.
И будет быстрее. Хорошо?
Да.
Адрес мне мои. Дякую.
Воно важке.
Не отримували? Ні. Будь ласка. Угу. сто восемьдесят девять. Мужчина там сто. Все, отримуйте, дякую. Так, Будівельників двадцать один. Да. А, нет, подождите, есть. Приморская тринадцать. Есть.
Обережно.
Есть. Сколько лет? Так, дальше. Вот она есть. Сколько лет?
Сідайте, ось купа крісел. Сідайте.
Заболела, блин. Все, можно.
Идем возьмем коробку.
Ви в чому А, в руках?
Строителей двадцать один, сто пятьдесят Вы уже слушали?
А, в коляске. Воно важке.
Дякую велике вам, дякую.
Нема за що.
Пішли.
А, нет, нет, сначала нужно посесть и послушать.
Дуже дякую. Все, сказала дякую, пішли.
Два слова про цей фонд. Це величезна така мережа світова, яка дуже розвинена в Європі, в Північній Америці. В Україні так само є дуже багато регіональних карітасів, і, зокрема, у нас є в Одесі найближче, і тут в Южному.
В Южному ми працюємо, от зараз ви сидите в храмі, під храмом є величезний такий підвал, цокольне приміщення, де ми зробили такий громадський центр для дітей, для дорослих, де ми займаємося різними активностями для всіх бажаючих, для місцевих, для переселенців. Тобто, і там є такі якби дві найбільші наші послуги, які ми надаємо для населення. Це, з одного боку, психоемоційна підтримка, де займається професійний фахівець, психологиня наша, пані Валентина. І з іншого боку працюють соціальні працівники, які займаються різними заходами для дітей, для дорослих. От останніми місяцями ми займалися з дітьми літніми таборами, наприклад. Так? Зараз ми будемо робити для дорослих різні майстерки, збирати, там, співати, щось ліпити, малювати, різні активності для того, щоб трошки людей зібрати разом, трошки, щоб голова перезавантажилася, так? І щоб щось навчитися нового, провести гарно час. Тут, на цій, цій буклетик, тут є розписано, чим ми займаємося, і з іншого боку є два номери телефонів. Перший номер телефону – це нашої психологині пані Валентини. Вона надає послуги як психологиня для дітей і для дорослих. Ви лишаєте свої номери телефонів в бланках, де ви реєструєтесь. Ось, для того, щоб потім ми могли нормально прозвітувати за тих людей, яким ми це роздаємо. Тому цю інформацію ми збираємо, ви там підписуєтеся в реєстраційному листі, що ви її отримали. Ось, і ми можемо спокійно прозвітувати. Для чого вам треба знати про цей фонд «Карітас У Г К Ц»? Можливо, комусь не знадобиться, а можливо, комусь знадобиться в тому випадку, коли, наприклад, знову ж таки, можливо, не з вами, дай Бог, щоб не з вами таке було, але у когось є друзі, знайомі, які потребують допомоги. Тобто ви вже можете знати, що є такий фонд, зателефонувати, запитати, чи надаєте ви саме таку допомогу, яку потрібно мені, чи моїм близьким, чи моїм друзям, чи ще щось. Можете комусь просто порадити, порекомендувати. Тому для цього ми з вами збираємось. Перед тим, як ви отримаєте допомогу, я з вами говорю і розмовляю для того, щоб ви дізналися хоч трохи, що таке є, що це є можливість просто колись отримати допомогу, раптом вам буде така потреба.
Ждете, ждете, когда вам зателефонують.
тринадцять.
тридцать четыре.
п'ятдесят сім.
Четыре человека.
Дуже вдячна вам. Я являюсь опекуном, у меня двое мальчиков э, под опекой, поэтому нужна.
А що це потрібно? Подр- Продуктові набори?
Продуктовый набор в первую чергу.
В декретній відпустці працювала на заводі, завод стоїть, тобто навіть декретних виплат немає. От, і троє дітей, так що дуже потрібно. Нема заробітної плати і немає декретних виплат. З травня місяця нічого немає. Тому дуже потрібна зараз кожна копійка на рахунку. Крупи, макарони, все треба. І якщо там навіть масло буде, олія, то буде дуже добре. Так що всім дякую, дякую за допомогу.
Работа есть, слава богу. Это. Ну, суть в том, что, как говорится, если брать по мне, то як я остался вообще без жилья, без ничего. Я с мест боевых действий. У нас все разрушено там. Это. Вот мы в прошлом году еще уехали сюда, и тут, конечно, нужна помощь такая. Без нее, ай, хоть немножко, но какая-то помощь. Тяжелее было бы.
А, а звідки ви?
С Николаевской области.
Ви тут як В П О проживаєте?
Да.
З перших днів війни чи пізніше приїхали?
Ну, нет, мы месяц были в оккупации, больше месяца. Ну, а потом уже я как...
Плануєте повертатись додому?
А некуда. Дом разбитый.
Вже будете тут освоюватись?
Да.
З родиною приїхали? Чи сам?
С родиной.
Кожна допомога зараз важлива. Як у всіх. Проблеми з роботою, тому що її нема на даний момент.
З благодійним фондом «Карітас» ми співпрацюємо вже багато часу, тобто давно. І вже була нам надана допомога неодноразово від благодійного фонду «Карітас». Також отець Василь, який є тут настоятелем цього храму, теж нам допомагав ще коли ми робили взимку оці польові кухні і годували людей. Тобто історія нашої співпраці вже це не перша, не, не перша наша така видача. І сьогодні ми також роздаємо гуманітарну допомогу людям. У нас є п'ятсот наборів, і люди получають по спискам, які складають керівники О С Б Б, тобто там определенні категорії людей. Тобто це люди, які проживають в багатоповерхівках, тобто шістнадцятиетажках. Ну, звісно, люди ті, які втратили роботу, люди ті, які з трудом пересуваються, тобто мають інвалідність, багатодітні сім'ї. Тобто такі категорії сьогодні, сьогодні тиждень будуть отримувати цю допомогу від благодійного фонду «Карітас».
А чому ви сказали саме шістнадцятиповерхівки?
Розумієте, у нас просто є вже Такий приклад тої зими, коли люди іменно шістнадцятиповерхівок залишилися без світла, без світла, без, без електрики, а електрика для них це все. Тобто це і електроплити, де вони готують їжу, це і опалення, звісно, це і світло. Тобто якщо люди в обичних домах, там дев'ять поверхів, вони можуть собі скористатися газом, то люди, які живуть в шістнадцятиповерхівках, вони не мають навіть такої можливості. Тому ми, вже готуючись до зими, дай Бог, щоб в нас не було ніяких блекаутів, але ж ми вже научені горьким опитом, тому іменно таким вразливим верствам населення, іменно з шістнадцятиповерхівок ми, ну, надали перевагу.
Допомога, яку ми роздаємо, це продуктові набори, донорами яких є наші греко-католицькі парафії за кордоном, зокрема, це Австрія, Німеччина, Австралія, Канада. От, коли почалось повномасштабне вторгнення, я трошки розкажу історію цієї, цього всього. Наші парафії, наші діаспори за кордоном об'єдналися в такий якби челендж, щоб надавати фінансову допомогу для України, думали в який спосіб і фінанси акумулювали саме в такі продуктові набори від благодійного фонду «Мудра справа», який є греко-католицький фонд, наш патріарший. І вже ми отримуємо від них ці продуктові набори, зокрема благодійний фонд «Карітас», наприклад, з яким ми співпрацюємо. Ось. І їх колись було більше, тепер їх трошки менше. Багато від е, цих наборів йдуть до, на деокуповані території, ближче до лінії фронту, зокрема. І ми завжди їй роздавали цю допомогу від благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц для внутрішньо переселених осіб. А цього разу вирішили якимось чином зробити щось для місцевих. От з пані Оксаною вона запропонувала, що вона має категорії населення, яким це потрібна допомога. От, і ми домовилися провести такий тиждень допомоги від «Карітас» тут, роздаючи ці продуктові набори.
Тобто для місцевих це ви вперше, в принципі, проводите?
На жаль, так. Тому що коли ми отримуємо допомогу, дуже часто донори дають певну вимогу, що ця допомога має бути там, роздана, віддана чи спрямована суто певним категоріям. І дуже часто ми обмежені саме звітністю, бо коли ми отримуємо якийсь гуманітарний вантаж саме для, для В П О, і ми це, ну, звітуємо, ми не можемо роздати місцевим. Ось цього разу все-таки знайшли можливість допомогти місцевим, ну, ось такий спосіб.
І зараз ви теж маєте написати звіт і сказати, що ось такі категорії населення місцевих.
Так, ну, тобто тут є реєстраційні бланки, де є, люди прописують свої дані, тобто ми потім звітуємо, хто отримав, скільки людей отримало. Тобто ми зараз змогли отримати цих п'ятсот продуктових наборів і приблизно таку кількість людей розраховуємо на п'ятсот осіб.
Вам ж потрібно якось обґрунтовувати перед постачальниками, що южненці потребують.
Е, ну, на жаль, на жаль, нам в Україні не треба дуже сильно обґрунтовувати, чому у нас є дуже багато потребуючих, незалежно там, чи це В П О, чи це люди, які постраждали безпосередньо від війни через ракетні обстріли, бо ще до повномасштабного вторгнення ми, благодійний фонд працює з дві тисячі п'ятого року в Одесі, так, тобто ми цим займаємося постійно, тому що, на жаль, у нас в суспільстві є дуже велика кількість людей, які постійно потребують допомоги, не від, не, не в залежності, війна чи не війна. Ось, тому, ну, тут не потрібно аж таке велике обґрунтування, тобто, а тим більше продуктові набори – це такі речі, які якби завжди, ну, завжди людям потрібні. Особливо, де йдеться про категорію населення, там самотні люди, які з похилого віку чи з інвалідністю. Тобто, я розумію, що це не така велика їм допомога цільова, але все одно це їм, маю надію, трошки легше стане жити.
Попередньо обдзвонюють, я так розумію, людей, так?
Так, попередньо дзвонюють. Тобто ми, як Карітас, безпосередньо займаємося роздачею саме допомоги, так, тобто логістикою отримання цієї допомоги і роздачею. Тобто ми забезпечуємо цю допомогу. Пані Оксана зі свого боку займається списками, обдзвонюванням людей, цими категоріями і тому подібне. Тобто вона не свою роботу робить, ми свою роботу робимо.